Всім привіт! Дуже часте питання, чому на фікусі обсипається листя? Тому давайте розглянемо 5 основних причин та як цьому запобігти. Фікуси не потребують особливого догляду, незвичайного та постійного підживлення, пересаджування тощо. Але коли фікус починає скидати листя, це означає, що йому щось не подобається і потрібно відповідно реагувати. І перше, що потрібно зробити, це збільшити освітлення. Якщо влітку ваш фікус стоїть на деякій відстані від вікна і його це цілком влаштовує, освітлення достатньо, то з настанням осені, тим більше зими, потрібно переставити фікус на підвіконня, бажано такого вікна, в яке заглядало б сонячне проміння. А якщо ви хочете, щоб ваш фікус залишався у глибині кімнати, потрібно використовувати додаткове освітлення, наприклад, вмикати для нього фітолампу на 8-10 годин на добу. Друга причина. Головні вороги фікуса – недостатня вологість, гаряче повітря від батарей та холодний протяг. Водночас рослина дуже любить свіже повітря, тому бажано відставити фікус від батареї, частіше провітрювати кімнату, де знаходиться фікус, водночас захистивши рослину від протягів. Третя причина. Фікус любить тепло, але зимує він краще за прохолодних умов. Рослина любить світло та прохолоду. Температура, де знаходиться фікус, взимку не повинна опускатися нижче плюс 10 градусів. Четверта причина. Восени та взимку фікус потрібно поливати менше, а оприскувати частіше. І остання п'ята причина. Фікуси не люблять переїздів та зміни умов. Наприклад, якщо ви заносите фікус із прохолодної світлої веранди у темне тепле приміщення, це може спричинити опадання листя. Навіть різкий поворот горщика до вікна призводить до опадання частини листя. Однак крутити фікус навколо своєї осі потрібно періодично. Але повертаючи зараз не більше, ніж на 25 градусів, щоб світло рівномірно падало на крону деревця і воно розвивалося рівномірно. А у мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім до зустрічі!